Але, шановний пане Голово, я тримаю в руках порядок денний. Тут ігорка 2713, пенсії співробітникам ДБР для політичних переслідувань, ріелторська діяльність, табачка з рекламою електронних сигарет, посилення ДБР для політичних переслідувань, електронний паспорт для перерозподілу. Єдине, чого тут немає, законопроекту 6542, який 5 тижнів чекає вашого рішення для голосування, який був підтриманий всіма фракціями, крім монобільшості. Я вимагаю і наполягаю вівторок поставити законопроект, який був внесений 5 тижнів тому. Ми маємо забезпечити армію, тому що, правильно каже пан Корнієнко, не важливо, скільки їх, важливо, скільки нас. Так от, щоб ми доукомплектували українську армію, яка укомплектована на 60%, треба розглядати наш законопроект. Забезпечити резерви. Місцеві ради проголосували за виділення коштів. 5 тижнів ви не можете поставити це питання на голосування. Ми вважаємо, що це абсолютно неприйнятно. І